Патріотичні пісні, пізнавальні загадки та майстер-класи. Так відзначили День Святого Миколая у мобільному класі безпеки.
У когось є вдома вогнегасник?
Серед учасників заходу Марина. Рік тому жінка переїхала до Одеси з Херсона. На свято привела свою семирічну доньку Віку.
Хотілося просто провести класно час на Миколая, і я знаю, що коли приїжджають ДСНС, у них завжди ж якась цікава програма. Вони навчають ще дітей важливим знанням про безпеку, які їм знадобляться. Ну, тому вирішила прийти.
Головні теми заняття – мінна та пожежна безпека. Для навчання фахівці обрали ігрові та активні форми, завдяки яким дітям простіше сприймати інформацію. Особливо важливо це саме для переселенців, розповідає психологиня.
Проблеми з адаптацією завжди йде на соціалізацію, коли ми даємо такі ігри, коли потрібно построїти комунікацію, побудувати комунікацію в групі, щоб вони знали, що вони знаходяться, що є інші люди, що вони можуть з ними спілкуватися, що вони можуть знайти якесь безпечне місце.
На свято запросили і брата пса патрона Річі, який теж бере участь у розмінуванні нашої країни. Крім того, провели інтерактивні ігри.
Окрім навчань, сьогодні хотілося трошечки подарувати їм ще свято, тому що ці діти багато пережили вже в своєму житті, хоч вони й маленькі. І ми просто зобов'язані їм показувати, що вони в безпеці, і там, де рятувальники, там вони в безпеці.
Дар'я Стойкова, Павло Шаповалов, Перший міський.